Нічого святого. У столиці Служба безпеки України затримала агента російської розвідки, який намагався приєднатися до українських десантників під виглядом капелана. Ним виявився посадовець Київської обласної військової адміністрації. Кріт планував записатися до однієї із бойових штурмових десантних бригад, щоб шпигувати за її дислокацією. Також за завданням кураторів фігурант мав встановити довірливі відносини з командуванням. Щоб видати себе за капелана, чоловік зробив фальшиву довідку про незалежність до парафіян однієї з конфесій. Інформатора затримали, коли він проходив співбесіди щодо зарахування до лав Збройних сил України.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.